Повномасштабного вторгнення про армію не думав. Вообще, я даже на срочки не був. Просто косив тим, що їздив, я за кордоном працював, і взагалі вдома мене мало було де. Я взагалі не був практично вдома.
Вас мобілізували чи ви добровольцем пішли?
Ні, взагалі, ну як мобілізовані ми всі.
Ну.
Але в перші дні війни, виходить, що я підписав спочатку контракт добровольця в нашому ДФТГ було на 3 роки, так як мене не могли взяти в армію. У мене було обмеження по придатності, мені там кучу навішали, коротше, кажуть, все, йди там, проходь там, коротше, ту лікарню, там дали акти і так далі. Потім я оце ж підписав контракт на 3 роки добровольця, це все через воєнкомат йшло. Мені сказали, не переживай, рано чи пізно тебе заберуть. І ось позвонили мені все і сказали, все, приходь. Я прийшов. Ну, там ще були нюанси, щоб мені там треба було дещо підписати, що я написав, що я відмовляюся від претензій ВЛК.
Угу.
Все, і я в армії.
З якого часу ви?
Служу вже в ЗСУ з липня місяця. Я на артилерійській установці САУ Богдана українська працював. Ну, от отримав все, і нас понеслась по всій лінії фронту вже <laughs> війна.
Ну, може, це теж не треба казати. Може, ви потім собі.
Угу.
Ну, як не по всій, я маю в виду, що Донецька, Луганська.
Угу.
Ну, так.
Тобто поступово все-таки, да, було?
Да, Харківська, Донецька, Луганська область, це все ми весь час я був.
Угу.
То туди закинув, то туди, то туди. Відпрацювали, їхали вже додому, і нас засікли походу. І прямо я командир гармати.
Угу.
Прямо вийшло, що так щось <laughs> прямо у мене він туди в мою сторону полетів. Пацани всі живі, здорові, контузії.
Угу.
Ну, а мене руку там одірвало і там кістки тут повилазили, коротше, з ноги там, відкритий перелом. Ну, роздавило, коротше, кумулятивною струєю в сторону.
Угу.
Ну, повезло, тупо повезло, тому що там я би був би 200, якби він чуть-чуть прямо йшов би.
Ви казали, що найстрашніше тиша на війні.
Да, ну навіть от піхотинець там, чи ти артилерист, чи ти хто, якщо ти виїжджаєш на бойову і тиша, от, наприклад, для мене там тиша, знаєш, артилерія там не працює, чи я не чую там звук міномету навіть, чи ще щось. Ну, це підозріло.
Ну,
Чого підозріло?
Щось готують.
Тому або готують. Ну, це не може бути так, що орки там і в них тихо.
Угу.
Це в будь-якому випадку в них якась іде там чи підготовка, чи там підвоз БК, чи ще щось. Ну, щось у них готується. Тому що де вони є, там завжди гучно.
Угу.
угу.
Ну, <laughs> ти бачиш, у них хватає всього. Ну, починає з БК і, ну, артилерійськими і всіми там установками, у них дуже цього всього багато.
Угу.
Тому що якби не було, то ми б не тримали, ну,
Угу.
те, що є поки.
Ви казали, що ви звикаєте до страху навіть на війні.
Ну, по-любому ти звикаєш.
Це якийсь перманентний стан?
Тебе вибору нема. Ти або звикаєш до страху, або тебе просто поїде криша.
Ну,
Це не такий вже буде страх, як ото страх. Ти прийшов, блядь, перший день, ти там боїшся, трусишся, ну там в такому плані. Ти там не знаєш, де паніка. Ні.
Угу.
Страх буде, це не панічний страх. Це естественний страх.
А чого? Смерті?
Ні, смерті ти не відчуєш, якщо вона буде.
Ти вже не боїшся.
Вона буде швидко.
Поранення дуже.
Страх, ну, ти навіть не розумієш, чого ти може бути страх.
Угу.
Це може бути страх, там, зараз арта почне крить, там, да?
Угу.
Вот. Зараз засічуть, і тобі прийдеться втікати, і тебе хтось буде доганяти. Ну, це страх, це таке, знаєш, що, типа, різнобічний там, але, ну, це не той страх, я ж кажу, що як ото перші рази там і дуже все страшно.
FPV-шки літають, що хочеш.
Угу.
Ну, це спокійний страх.
Ну да.
Тому що, ну, перші рази це був, типа, страх, тебе паніка, все буде там, да.
Паніка від чого? Від того, що ви просто не підготовлені, не знаєте, на що чекати?
Ні, тому що це було перший раз. Ну, це перший раз.
Да, на що.
Ну, в будь-якому випадку ти попадаєш, ти прикинь, ти приїжджаєш в зону бойових дій, де все розхуярене повністю, тут нема
Угу.
Ну да.
ні сел, нічого, там собаки 300 бігають, да, там, наприклад, там, не, це не смішно, але це так і є, ти розумієш? Ну, там,
Контужених же ж дуже багато тварин завжди.
ну, тут понятно, там собаки 300 на трьох лапах ганяють.
Про питання віри. Існує таке твердження, що на війні атеїстів не існує.
Мабуть, не знаю, якщо існує, значить існує.
Погоджуєтесь? Про що ви, у що ви вірили, у кого ви вірили у найважчі часи? Що допомагало триматися?
Ну, я вірив в те, що просто в мене є родина, і до якої треба повернутися.
Ну.
Ну, тобто, от діти, сім'я, да, дружина.
Угу.
Це я вірив, що мені треба повернутися. Ну і хату достроїти.
Незакінчені справи якісь.
Незакінчені справи, да. Це все одно, що помер, а потім ще будеш з того світу вилазити, бо в тебе незакінчена справа.
Ну да.
Тут не було вибору, тут по-любому треба було вижити, щоб повернутися, бо я б з того світу виліз би. <laughs>
А як ви ставитеся взагалі до поняття подвиг і героїзм? Тому що от для цивільних людей, які ніяк не пов'язані, та, з військовою справою, кожен, хто на війні, там його мобілізували, він самостійно пішов добровольцем, він вже за замовчуванням герой. А як ви ставитеся до цього, коли називають героями, коли подвиги якісь? Тому що кажуть військові, що якщо якийсь солдат подвиг вчинив, то це дуже провтик великий командира.
Ні, я вважаю, що вообще всі, хто пожертвував своїм життям, ну реально всі, хто там загинув, це подвиг.
Що це щось ті, хто загинув, чи ті, хто...
Да.
Все.
Всі, хто загинув, це подвиг, тому що вони залишили, ну, вони пожертвували своїм життям.
Все, кто участвует.
Для сім'ї це горе, ну, а для нас це повинно бути подвигом. І навіть якщо кожен цивільний, там, який не мобілізований зараз на даний момент, там, або там не, ну, ще не зібрався з собою, щоб піти там служити, ну,
Угу.
Ну.
чи рано, чи пізно піде він служити, він теж зробить подвиг, тому що ну, у нас не 2 роки війна на самом
Да.
Ну да.
деле, а з 14-го року воюють, і вони теж хочуть додому, там, навіть у відпустку, а їх просто не відпускають у відпустки за те, що просто їх нема на кого поміняти.
10 лет.
Нема кого змінити.
Да.
Ну, так.
Хоча у нас дуже багато сидить в тилу військових, навіть от скільки випадків, що мало того, що їм платив там по 100 тисяч, і вони сидять, ну навіть якщо не платять 100 тисяч, вони сидять в тилу і вони вважають себе там крутими персами, а на самом деле, якщо ти на блокпосту його десь побачиш, він там весь, наприклад, там львівські котли, да, там <laughs> київські котли і так далі.
Мгм.
Ну, вони ж там котли страшні. Якщо він приїде туди, там в нього все поміняється. У нас пушка така, знаєш, класна. І я завжди отримав адреналін від кожного пострілу, да? Ну, я за цей час, за весь, зробив 3000 пострілів. Ну, це доволі 155-й калібр.
Угу.
52 калібра пушка, це, ну, максимальна, яка є, а це ще й тим більше українського, ну, українська пушка, да, українського
Виробництво.
Угу.
виробництва. І ти там просто отримуєш Дуже велику дозу адреналіну після кожного пострілу. Результати мені подобаються. Завжди чекав результатів. Не завжди нам, звісно, казали, оце мені подобалося.
Мгм.
А що поганого сподобалося? Ну, погано сподобалося це, коли ти бачиш саме більше, от саме більше, яке там от іменно засіло ну, в голові, так, були такі села, які там, ну, під обстріли, вони там доволі часто попадали.
Мгм.
Там мало вже хто живе, там пів села нема, пів села є, там, ну, хат. І оце діти, коли ти бачиш, що є діти, понімаєш, ну, такі маленькі бігають діти. І ти думаєш, блядь, якого ти хера тут, ну, мама, там, тато, блядь, нахуй ти їх тримаєш.
Ну,
Я думав тільки про сім'ю, тільки під час тоді, коли я розмовляв по телефону.
ну.
Ну, більше я мене не думав я про сім'ю. Ну, там, в мене були мислі там про щось інше, ну, це все, що стосувалося роботи і під час виконання роботи.
Мгм.
Я не думав ні про що, взагалі, абсолютно, окрім роботи.
Якщо ви кажете, що ні про що не думати, окрім роботи, не здається вам, що тоді втрачається людяність якась певна?
А що там, людяні хтось воює чи що?
Человечность.
Ні, ну все одно.
Якщо ти йдеш, там смерть, там нема людяності.
Человечность теряться не может. Почему? Потому что ты в первую очередь думаешь за коллектив свой.
Ну, по-любому, ну це те саме, Сірий, те саме, ти думаєш, ну, ти думаєш про війну.
Ну, ну да, то, что здесь на месте,
Ну, все, що касається.
А втрата побратимів?
конечно, сказывается.
І що? Ну, то ти.
Немає сентиментів ніяких?
Які можуть бути сентименти, коли там вокруг тебе пулі летять, я вважаю.
Ну да, если
Угу.
Тебе немає часу там на те, щоб плакати, сісти і цілувати його, там, не знаю, там.
на боевом выходе, то да,
Угу.
Ну, я просто, я не знаю, як це воно, я не піхотинець, але я, ну, я б, наприклад, мені кажеться, так і було б, ти там, тебе срабатує інстинкт самосохранення.
в приоритете живая сила. Ну да,
Тобто, либо ти, либо тебе.
Угу.
Ну, і тим більше, якби існує думка, і, в принципі, я її так би придержувався теж, знаєш, що не треба близько прив'язуватися до людей взагалі. Ну, це дуже погано впливає.
ну,
До людей не треба прив'язуватися. От, побратим
Саме в умовах війни чи взагалі в
в самих
в умовах
цивільному?
умовах війни.
Угу.
війни, да.
Суто робота,
Суто робота.
Да.
Колега по роботі, я завжди кажу колега, побратим, колега, да.
колега по роботі.
Він завів собі собаку. Їм треба було їхати працювати. Вони їхали, і, в общем, він її забув в хаті закрити.
Мгм.
Коротше, вона десь там вибігла, коротше, десь там побігла. Ну, так він собі місця не знаходив.
Ну да, это уже.
Ходив, шукав там. Він прив'язався, полюбив все. Я не уявляю, як вони там живуть і, ну, взагалі, я не уявляю тих батьків, що вони їх там тримають, я б їх пристрелив би б такому.
Не роздумуючи, мені кажеться, ну, тому що це ненормально.
Ну так, це в першу чергу скалічені долі дітей вже.
Да? І не дай Бог, там потім прильот буде, і ті діти будуть такі, як я, ну мені вже 35, там, ну це війна, і я йшов і знав, що там або прийдеш, або не прийдеш, або прийдеш цілий, або не цілий.
Все равно, когда человек. Да.
Ну я знав, на що я йду.
Угу.
Ну а це діти, які ростуть, і не дай Бог там.